На першому поверсі Хмельницького міського перинатального центру відкрили новий гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут прийматимуть жінок з інвалідністю, надмірною вагою та віком 60+. Торік у перинатальний центр звернулося 10 маломобільних жінок, котрі завагітніли і народили.
Ми облаштували кабінет, ми зробили під'їзд, щоб жінки могли сюди заїхати, якщо це крісло колісне. Зараз ми робимо вбиральню для того, щоб була то також можливість заїзду туди жінки. Крім того, зараз на всіх відділеннях ми переформатовуємося. В всіх відділеннях ми робимо такі самі кабінети. Тобто це от перший, але не останній.
За 2 тижні коштом медичного закладу зробили ремонт приміщення, встановили двері шириною понад 90 сантиметрів та зробили підлогу із заїздами для візків. Обладнання, експрес-тести і матеріали для огляду надав благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї» спільно з Українським жіночим фондом.
Все зроблено, щоб було зручно лікарю і пацієнту. Дивіться. Одноразовий набор.
Це вже третій кабінет безбар'єрності в області. Вартість кожного від 300 тисяч до півмільйона гривень.
Цей кабінет відкритий і для жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, і, зокрема, від СНПК, це сексуальне насильство в умовах війни. От, жінки мають знати про те, що вони можуть тут отримати допомогу, і це дуже важливо. Чим раніше звернуться, тим швидше буде встановлений статус постраждалої від сексуального насильства в умовах війни.
За допомогою підйомника пацієнток зможуть транспортувати у гінекологічне крісло для огляду.
Все плавно, акуратно. Проводиться огляд, проводяться потрібні маніпуляції. На цей час це можна відщипнути і від'їхати. 180 кг витримує сам гамак.
В кабінеті за попереднім записом прийматимуть акушерка і лікар-гінеколог. Також за необхідності анонімно.
Мова йде про права людини, про доступ до медичної допомоги. І коли людина через якісь, не знаю, сходинки, пороги не може добратися до медика, це невірно. Через те, в принципі, навіть зараз нові державні будівельні норми, вони передбачають повністю всі оці питання інклюзії. І по максимуму, наскільки можна переобладнати старі приміщення під нові вимоги, ми це будемо робити.
У 2020-му в Україні мешкали 2,5 мільйони людей з інвалідністю. Після війни їх кількість може збільшитись, кажуть медики. Наразі у 18 областях діють 20 гінекологічних кабінетів безбар'єрності. Два з них у Хмельницькому. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.